Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі з Новим роком і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
З Новим роком, дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо з першого запитування, яке ми традиційно проводимо серед глядачів і наших гостей. Чи вірите ви, що дві тисячі двадцять шостий рік буде кращим за попередній? Що скажете, пане Дмитре?
Так, вірю.
Дуже лаконічно і дуже точно. Дякую за вашу коротку відповідь. Сьогодні відбулося кадрове призначення. Кирило Буданов став керівником Офісу президента України. Майже півтора місяці це місце було вакантним. Президент Зеленський шукав нового керівника Офісу президента після відставки Андрія Єрмака. Зеленський е, говорить про те, що тепер на місце Буданова е, прийде в військову розвідку нинішній керівник служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. Про це президент Зеленський повідомив після наради з Іващенком. Від сьогодні Олег Іващенко продовжить служити державі та виконувати завдання щодо обмеження російського військового потенціалу на позиції воєнної розвідки. Як ви, пане Дмитре, оцінюєте ці кадрові ротації, оскільки і призначення Олега Іващенка, і призначення Кирила Буданова – це зміни в спецслужбах, силовому блоці країни? І що означає, власне, прихід Кирила Буданова на посаду керівника президентської канцелярії?
Пан Сергій, по-перше, давайте дочекаємося указу про призначення Кирила Буданова. Основне, всі наразі коментують його призначення як факт, який стався. Але погодьтеся, самого указу про призначення Буданова немає. Є повідомлення президента, є коментарі Буданова. Мало би бути абсолютно навпаки, спочатку указ про призначення, а потім вже інформація в ЗМІ. Натомість ми бачимо те, що бачимо. А те, що відбувається, пане Сергію, це те, ну, я висловлюся словами білоруського президента. Зеленський перетрахиває силову структуру. Причому мовиться ж не тільки про призначення Буданова очільником Офісу президента, відповідно, зміни в керівництві служби зовнішньої розвідки. Давайте подивимося і на інші кадрові, можливі кадрові рішення. Мовиться про можливість зміни і очільника Державної прикордонної служби України. Погодьтеся, одне з ключових силових відомств. Причому на адресу саме очільника Держприкордонслужби було багато звинувачень щодо перетину кордону корупціонерами, які звинувачували відповідно і НАБУ, і САП у можливій причетності до тих чи інших корупційних
У нас є певні проблеми зі звуком. Зараз ми перенаберемо Дмитра Снєгирьова, але скажу одразу, що укази президента про призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента і Олега Іващенко начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України вже є на президентському сайті, тобто є офіційні документи про призначення і Іващенка, і Буданова на нові посади. Ну і, звісно, як сказав уже Дмитро Снєгирьов, найближчим часом міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко представить президенту Зеленському кандидатури на заміну очільника Державної прикордонної служби України, а нинішній її очільник Сергій Дейнеко продовжує роботу в системі Міністерства внутрішніх справ України. На якій посаді достеменно невідомо, але очевидно мова йде про якусь керівну посаду в системі Міністерства внутрішніх справ. Ну, звичайно, зараз дуже багато питань виникає з приводу самого призначення, політичного призначення Кирила Буданова, тому що дотепер він мав виключно військову кар'єру і дослужився до керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Він є героєм України. Відбудеться критично важлива зустріч начальників генеральних штабів країн-партнерів, і там, зокрема, буде обговорюватись питання механізм гарантій безпеки у разі припинення вогню в Україні. Послухаємо, що сказав президент України.
п'ятого січня буде зустріч військових, начальники генеральних штабів зустрінуться. Головне – це гарантії безпеки для України. Політично майже все готово і важливо опрацювати кожну деталь, як гарантії працюватимуть в небі, на землі, на морі, якщо нам вдасться закінчити війну. А саме це ключова мета для всіх нормальних людей.
Пане Дмитре, ця інформація з'явилася ще до призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента України. Якою вам бачиться роль Буданова саме на міжнародній арені? Бо Буданов відомий е, за межами України як спеціаліст з ГУРу і як людина, якій довіряють наші західні партнери і у Європі, і у Сполучених Штатах Америки. Тобто він посилить переговорну цю групу і, можливо, Рустем Умєров відійде на другий план як секретар ер ен бе о.
Я не виключаю саме от подібного сценарію розвитку. У Буданова досить високий кредит довіри і з боку наших європейських партнерів, в першу чергу це Велика Британія, так і відповідно наших американських партнерів. Крім того, у Кирила Олексійовича є позитивний бекграунд участі безпосередньо у перемовному процесі. Це останні е, зустрічі з представниками країни-окупанта, де обговорювалося питання закінчення війни в Україні і обміну військовополоненими. Тобто, окрім безпосередньо дотичності до діяльності українського розвідтовариства, Буданов має досвід перемовника. Причому позиції Буданова, на відміну від Умєрова, який, ну, скажімо, далекий від військової царини діяльності, досить серйозні. І, і авторитет Буданова, я саме як керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті проведення активного характеру операції, в першу чергу на території країни-окупанта, досить великий в світі і серед якраз представників спецслужб наших стратегічних партнерів. Тому, на мій погляд, тут якраз е, оце і посилить позицію українського президента і української перемовної е, делегації під час можливих безпосередніх контактів з представниками країни-окупанта. Це серйозне посилення суб'єктності української делегації.
Служба зовнішньої розвідки України заявила, що Росія готує масштабну провокацію з людськими жертвами сьомого січня або напередодні з метою зриву мирних переговорів за посередництва Сполучених Штатів Америки. Процитую повідомлення Служби зовнішньої розвідки. Після так званої атаки на резиденцію Путіна фіксуємо поширення Кремлем нових сфальсифікованих інформаційних приводів для підготовки російської та закордонної аудиторії до подальшої ескалації. З високою ймовірністю прогнозуємо перехід від маніпулятивного впливу до збройної провокації спецслужб Росії зі значними людськими жертвами. Пане Дмитре, як сприймати цю нам інформацію, зважаючи на те, що оця вся історія з дроном, який летів на Валдай, чи з дронами, які летіли на Валдай, виявилася просто брехнею і фейком. Ну, Держдеп Сполучених Штатів Америки вже порадив американським громадянам терміново покинути Російську Федерацію через високі ризики. Про це повідомляє Fox News. Що готує Путін і чи не буде це черговою черговим звинуваченням українців у влаштуванні там теракту десь в центральній Росії?
Пане Сергію, по-перше, подякую за ваш професіоналізм. Ви чітко розставили акценти. Держдеп вже попередив громадян Сполучених Штатів. Себто мовиться про те, що інформація про можливість проведення операції під чужим прапором, а це мовою професіоналів, тобто операція, яка буде здійснена російськими спецслужбами, але відповідальність буде покладена на українські спецслужби, вельми висока. Тому і не випадкова синхронність заяв Держдепу Сполучених Штатів і Служби зовнішньої розвідки України.
Це перше попередження військово-політичному керівництву країни-окупанта про те, що і стратегічні партнери України розуміють можливі подальші сценарії розвитку подій, а саме так званий або рязанський сахар, або аналогічні сценарії підриву чи то будинків, чи то культових споруд з чисельними жертвами. І, відповідно, Сполучені Штати дають чітко зрозуміти країні окупанта, що характер обміну розвідданими з українською стороною не припинявся не на годину. Вони тривають буквально в режимі онлайн двадцять чотири на сім. І головне, є координація діяльності української і американської сторони в моменті перемовного процесу і е, нівелювання можливих російських провокацій. Причому, зауважте, провокації йдуть одна за, за однією. Російська Федерація наразі намагається змінити характер перемовного процесу і звинуватити українську сторону в порушенні правил і норм ведення війни. Тому виключати можливість подібних кривавих провокацій з боку російських спецслужб я би не став.
Дякую, пане Дмитре, вам за розмову і за ваші коментарі. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».